Так, немає світла. Зараз дивимося, як реагує персонал. Закрили засувку. Біжимо вмикати генератор.
Блін, світло пропало.
Тільки почали працювати, да? Тільки почали працювати. Нормально. Яка пауза була?
160.
160 секунд.
Бля, тільки заміряй хотів лапу.
Це у нас близько 180 тонн. Засікали час, скільки вам треба включитися на генераторі?
Ну, ще десь, ну, я не знаю, чесно. Ну, минути 3-5.
3-5 хвилин. Так. Хвилина вже пройшла. Зараз почуємо, як запускається вентилятор. Так, 2 хвилини часу минуло. Так, треба АВР. О, генератор запрацював, зараз промкнеться. Краще облаштовувати свої об'єкти з генератором з автоматичним вводом резерву, для того, щоб приблизно пауза між вмиканнями світла була приблизно 30 до 30 секунд. Генератору о, так, все, у нас запрацювало обладнання. Зараз починаємо запуск лінії транспортної та зерносушарки. 3,5 хвилини, 2,5 хвилини, 2.
Так, Норія працює, Норія працює, Норія 4. Клапан транспортер номер 3. Не горить. Є транспортер номер 3. Сушарка.
Що тут?
Ну, завантажиться, ж потрібен час. Так, котел.
Так, все повключав.
Норія працює, транспортер працює. Зараз на яку банку? На третю?
Да,
Угу. Так. Меню. Рецепт який у нас зараз? Рецепт.
А зачем?
Ну, той самий, той самий, той самий. Все.
Стартуємо. Зараз почуємо запуск двигуна.